Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Доброго ранку, батьки. Сьогодні у нас буде цікаве заняття подорож, бо запросила нас у гості сама осінь. Тож вирушаємо на поїзді. Всі приготувалися, стали рівненько і повторюємо слова за піснею «Чух, чух, ту-ту». Запам'ятали? Тож приготувалися? Ну ось, малята, ми і потрапили в гості до пані Осені. Подивіться, яка вона чудова, красива, з різнокольоровими листочками. Подивіться, якого кольору листочки є у осені. Правильно, червоні листочки, ще які? Жовті, зелені, вірно, молодці. Тиха осінь тут ходила, жовте листя розгубила. Листячко кленове, листячко шовкове. Давайте зараз зблизька роздивимось листочки. Ось, подивіться, який листочок красивий. Гляньте, який. Якого кольору цей листочок? Так, вірно. А ось подивіться, який листочок. Правильно, молодці. Так, наступний, гляньте, який красивий листочок. Ось, якого кольору цей листочок? Так, а якого кольору ось наступний листочок? Так, вірно. А тепер подивіться, листочки бувають різного розміру. Ось, дивіться, який листочок? Великий чи маленький? Великий. А цей листочок? Маленький, правильно. А якого вони кольору? Правильно, обидва листочки жовтого кольору, але один великий листочок, а інший маленький. А тепер давайте розглянемо наступні листочки. Ось подивіться, який листочок. Якого кольору цей листочок? Правильно. А цей листочок якого кольору? Молодці. А однакові вони за розміром чи різні? Так, вони різні за розміром. Цей листочок, ось оцей листочок, він великого розміру, а цей листочок маленький. Молодці. Так, малята, ми з вами розглянули листочки, але подивіться, хто до нас іще прийшов у гості. Гляньте, хто це? Ой, подивіться, це їжачок. А давайте запитаємо у їжачка, чим він займається восени. Їжачку, їжачку, що ти робиш восени?
Я збираю листочки.
А які листочки ти збираєш?
Збираю різні листочки, бо вони, вони мені потрібні, щоб було зручно спати і щоб зимувати.
Так тобі, можливо, допомогти?
Так, якщо ви можете, то допоможіть мені, будь ласка.
Діти, а давайте допоможемо їжачку зібрати листочки. Їжачок, а куди тобі їх ложити?
У мене є кошик. Ось такий кошик. І у кошик я збираю листочки.
Ясно, їжачку, зараз ми все зробимо, правда, діти? Так, тож давайте збирати. Якого кольору тобі листочок дати, їжачку?
Мені потрібні і жовті, і червоні, і зелені листочки.
Добре. Так, тримай. О, так, ще тримай листочок. Їжачку, тримай, тримай міцніше. О, неси його у кошика. Ось так. Так. Давай я тобі зараз іще дам. І дітки збиратимуть листочки. І всі, всі тобі передадуть. Ось такий листочок зелений. Тобі годиться листочок? Ось, дивись, іще один зелений. Подобаються тобі зелені листочки?
Так, мені дуже подобаються такі листочки.
Так, ну ложи тоді його у кошика. Ось так, ложи кошика. О, так. Ложи. Молодець, молодець, їжачку, молодець. Я сподіваюсь, там дітки теж назбирають листочків і положать десь в такому місці, щоб їжачок забрав їх і положив до себе, відніс в свою будиночок свій. Так, їжачок, ложи, ложи, молодець. Давай ще збирати. А ось дивись, який великий є листочок. О, диви, який великий. Гарний?
Так, це дуже гарно, на ньому буде зручно спати.
Ось, давай, ложи у кошика. Ось так у кошика, молодець. Ось так. Так.
А маленьких тобі треба листочків?
Так, треба й маленьких.
Ось тримай маленький листочок. Тримай, диви. О, бач, який маленький, гарненький листочок. Ложи у кошика. Тримай, ложи. Ось так. От умниця. Молодець. Ну що, достатньо?
Так, багато вже листочків я, на, я з вами назбирав у кошика, тому дякую вам. А тепер я ще хочу букет. Ви мені зробите букет із листочків?
Звісно, зробимо. Тільки це ми зараз попросимо дітей разом із батьками назбирати букети різнокольорових листочків і подарувати їжачку. Добре, малята?
Ой, я буду їх чекати. Буду дуже-дуже чекати ці букети.
Все, домовились, діти? Домовились. Все, їжачку, можеш відправлятися до себе додому і будеш чекати букети від дітей. Ну що, до побачення, їжачку.
До побачення!
Ну що ж, малята, осінь дякує вам за те, що допомогли їжачку назбирати листочки. І я вам дуже вдячна. Сподіваюся, що й букети будуть дуже гарні, красиві, і їжачку вони пригодяться. Тож зараз ми знову сідаємо в потяг і вирушаємо додому. Приготувалися, повторюємо слова чух-чух, ту-ту. І вирушаємо додому. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення!